І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Афганістан. За Афганістан. Так, ми. У нас є такий прикол, як маріонетки. Проблема в тому, що, що мені дуже не подобається в цій грі, я не отримую людські ресурси від маріонеток. У мене, здається, немає людських ресурсів від маріонеток. Коротше, погнали. Так, ми щойно закінчили війну з Савком. Зараз я пере-перебігаю на Туреччину, бо, типу, мені повоювати з Іраном і так далі, але як тільки Іран, типу, Іран, скоріш за все, вступить. Я дуже хорошо все зробив. Ой, а я дуже розумний, бо я, типу, я зробив так, щоб е, Іран, пам'ятаєте, я запросив, запросив Іран в союз. Іран з Туреччиною погодились, а потім я вийшов з Союзу, і тепер Іран з Туреччиною в союзі і не вступлять до союзників. В той час, як я можу спокійно, в принципі, собі на них нападати. Умовно зробити ось так і винести Іран і Туреччину. Винести, якщо б в мене були на це сили. Що, давайте ось ці. Що? В сенсі військової частини неможливо розформувати. Ні, типу, я розумію, чому їх неможливо розформувати, але ж тут це не розформування, це повернення до маріонеток. Бачу, байдуже, окей, окей. Якщо так, то так, нехай. Хм. Це цікаво, що я можу зараз винести Іран і Туреччину, і при цьому не втратити толком нічого. Так, на гарнізони в мене просто полетіли всі війська. Мені здається, є сенс дати незалежність, погнали з найменших. Пакистан точно ні, ти хто? Звільнити як маріонетку. І зберегти осередні землі. Дати незалежність? Це кому? Дати незалежність. Не спрацювало, окей. Ти хто такий дати незалежність, зберегти осередні землі? До речі, мені подобається, що тут є кнопка зберегти осередні землі. Не спрацювало. Тобі дати незалежність, зберегти осередні землі? Не звільнив. Це, напевно, ось ці в моїх територіях. Дати незалежність, зберегти осередні землі, дати незалежність. О! Це вже в тебе не було. Давайте зараз спробую. Ой, ні, не повернути. Пакистан. Зберегти осередні землі. Ну, прикол в тому, що ось це... А, ні, тут все мої осередні землі. А Монголію я не можу? Бо я не можу Монголію звільнити, дати незалежність. Казахстану. Але якого біса я не можу Монголію звільнити? А, бо ось вона перша, дати незалежність. Все. Ось. У мене купа маріонеток тепер. Як має бути. Я ж готуюсь до війни з Іраном. З Іраном. З Тегераном. У якого... Ну, ось тут по кордону в нього йому дуже тяжко буде зі мною воювати. Ну що, давайте виправдати мету війни сто двадцять днів. Надіслати. У мене ж було. Можливо, тут будуть якісь рішення на асиміляцію чи щось таке, я не знаю.
Бо, типу, у мене була мета війни на них. Подивимось. Мені, в свою чергу. Блін, я згадав, що ми шість дивізій виробляли, але я розумію, що я скасовую виробництво, мені потрібні дивізії. О, велика герма... Великий германський райх. Ого, ого. Що в тебе по людських ресурсах? Нормально. триста вісімдесят військ. Зараз, почекай, я приєднаюсь, я скоро приєднаюсь до тебе. Дай мені повоювати з, окремо з Іраном, з Туреччиною, і потім я піду разом з тобою на Індію. Або ми можемо одразу піти на Індію. Хм. Ну, це якраз мета на захоплення області Палестина і ось цього всього. Може, замість того, щоб виправдовувати мету війни на Іран, піти на Індію. Якраз в кінці цього року спливають мета війни. І я не прям приєднаюся, як, я, як окремо оголошу війну. Хм. Чому б ні, погнали? Ірландія приєдналась до союзників, зараз подивимось. Зараз подивимося, як ви там приєднались. Ой, насправді кажучи, двадцять чотири дивізії власні. Сильні власні дивізії. Відкріпити. Е, та сюди прорив тут будемо робити ви. Поступові прориви будемо робити. Бо взагалі в Делі. Але в двадцять чотири поки що ось так. Всі інші замість ось такого наказу. Для початку встанете ось так по... Тут укріпленням, по укріпленнях. Ось так. двадцять чотири збирайся. Набирай планування. І зробимо красиво. Якщо б постачання було, а Німеччина. Якщо б ти не з'їдала моє постачання. Сталь. Давайте трохи зменшимо експорт. Чи ні? Чи просто сталь будемо купувати у Алаш Орди? Дай, продай мені сталь. Якщо дарма тобі тебе маріонетка зробив. Дарма дав тобі незалежність. Та й погнали. Що там? Палестина оголосити війну. Сирійська республіка оголосити війну. У, блін. Саудівська Аравія. Все одно оголосити війну. Все. Всім, кому міг оголосити війну, я оголосив. Зараз чекаю Британську Індію, вона з секунди на секунду приєднається. Військова поліція, ага. Ви ще військову поліцію. Ну, Індія. Я зараз чекаю. Чекаю, поки Делі стане червоним. Хто на мене виправдовує мету війни? Сполучені Штати? На Францію? О, окей. Ну да, Саудівська Аравія в союзники, це логічно. Хоча, можливо, що якщо б я зараз воював з Іраном, то Саудівська Аравія могла до Ірану приєднатися. Я дико вибачаюсь, а Британська Індія? Справді, дуже вибачаюсь. Може, Британську Індію також закликати до війни? О, є. Є, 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 сюди. Сюди. Та ні, ви всі двадцять чотири тоді сюди. Для початку ось це. Перший вузол постачання. Бо кожен вузол постачання для нас максимально важливий. Так. Афганська кільцева дорога, це прекрасно. О, Гірат. Сюди вузол постачання ще додасться. Ого. Ого. Насправді так кажучи, мені дуже цікаво. Все дуже цікаво. сімдесят днів, стабільність. Давайте ось це. Так, я майже сюди пробився. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, все, я тут. Пріоритет залізницю сюди. Ви всі в двадцяти чотирьох через shift.
Давай сюди. Є. Видалити вам наказ. Сюди.
بهر ته لاړ شه.
Сюди. Сюди, сюди, сюди. Половину сюди, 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 сюди.
بهر ته لاړ شه.
Погнали прорив. Нам необхідний цей прорив на південь, зробити оточення і зробити красиво. Так, тут останнє на удосконалене обчислювання, обчислення і так далі. Ой. Ось і Німеччина пішла в наступ. Молодець. Я б насправді звільнив їх як протекторат, напевно, бо навряд чи я зможу їх зробити національними, ці регіони. А якщо вони не національними будуть, то вони мені не дуже і потрібні.
امرونه
Та-та-та-та, атакуйте мене. Удачі вам. Стоп, що я ще з Китаєм воюю? Як так вийшло? Стоп, що? У-у-у. Мені це подобається. Мені це подобається. І ти ж не воюєш з Китаєм? Ні. А ось це цікаво.
لپاره چمتو دی.
дванадцять дивізій. Відкріпити. Сюди. Швидко, будь ласка.
بهر ته لاړ شه.
Те, що я воюю з Китаєм, це як мінімум цікаво. Блін, це прям... Ні, це не як мінімум цікаво, це дуже цікаво.
پېشنهادونه.
Якщо б ще Саудівська Аравія приєдналась в об'єднаний Китайський фронт. А, і щоб в оточення не потрапити тут.
بهر ته لاړ شه.
Тому обережніше. Упс.
توجه.
Хтось потрапив в оточення. Ой, як так сталося? М, як вас шкода.
ته لاړ شه.
Ну, зараз ще не потрапили в оточення. Лишилось порт забрати. Але якщо, якщо вас відділяє тільки одна провінція від оточення, значить ви вже в оточенні вважаєте. Давайте, давайте, давайте. Зараз підійде більше підкріплення.
غوږ ونیسه.
Ой, упс. Як так вийшло, ви в оточенні.
چمتو ښاغلی.
Блін, можна або допомогти їм закрити оточення, або біжати далі. Тобто що? У, я можу оспарювати афганські претензії. Організована експансія. Цікаво, як це буде. Це дешевше нам. Блін, а тут же такі ж самі рішення були, я їх, були, я їх просто не помічав. Так, ви дев'ять. Йдете сюди?
د حرکت چمتو دی.
Ви вісім. Йдете сюди. Питання залізниці сюди йде. Треба просто потім звідси підбудувати залізницю. Погнали, полетіли.
پېشنهادونه.
Постачання яєць — це прекрасно.
د حرکت کولو لپاره چمتو.
Ви намагайтесь.
حرکت ته دوام ورکړئ.
Затримуйте їх потрохи. Ну, ми йдемо як мінімум красиво. Та знову ж, відрізати Індію від е, портів і все.
هغوی شال ښاغلیه.
Цього вистачить. Ну, Німеччина не капне, вони не відіб'ють Німеччину, якщо вона не воює з Савком. Плюс союзники зараз втрачають Індію завдяки мені.
اجازه راکړئ.
Ой, ой, у вас знову оточення.
توجه.
Блін. Щоб з цим всім робити, звісно, ще. Ну, типу, потроху розширяюсь. Сталь давайте закуповувати також. Це, звісно, прекрасно, що в мене тут оточення ми зробили, але я не зможу зайти.
بهر.
Тут, скоріше за все, в вузлі постачання, ой, в порті.
هغوی شاته وغورځول ښاغلی.
В порті хтось стоїть. Я не зможу в порт зайти. Ну, зараз подивимося, як вийде. Японія просить стоянку. Та давай, тримай. Я дозволяю стоянки.
توجه.
Стоянку. Давайте. Якщо я зможу в цей порт зайти, це буде взагалі прекрасно.
هو ښاغلیه.
Блін, до речі, до речі, до речі, я затупив зараз. М-м-м-м-м-м.
Я забув з самого початку починати відбудовувати сюди залізницю. Блін, через це нас можуть і зупинити. Вважайте, нас через це і зупинило. Сказати, що неприємно, це як нічого не сказати. Ви б могли б дуже красиво зробити. Було б обідно, якщо зараз майже нікого і нема тут в порті. А тут хтось буде. Хтось да буде. І вони почали ходити тут. Давайте сюди. Німеччина, я вибачаюся, але може... Ого. Вони дублюють. Прикол в тому, що вони дублюють мої накази. Якщо вони бачать, що я тут поставив е, лінію захисту, вони також стануть тут по лінії захисту. Я видаляю тут наказ, все. Зараз, бачите, вони також мають, по ідеї, розійтись звідси. Да, бачите, і вони одразу пішли. Це просто треба думати також, які накази я ставлю. Стоп. Я зможу сюди зайти? Наскільки далеко я зможу сюди зайти? Чи зможу я стати сюди? Сюди? Ой, якось дуже дивно все йде. Ну так. Я вже ж мені не вдасться взяти прям порт. Ну, скоріш, я зараз оточу порт. Ого, одинадцять дивізій. Або... Що? Мені здається, так, зараз я перезавантажусь, збережусь і зайду, бо воно там трохи полетіли фронти, воно загубилось. Так, виправилось? Ні, бачите, воно думає, що у нас з Індією кордон все ще тут. Так. Так, бачите, все полагодилось. Давайте ви сюди. Ви також типу приєднуйтесь, атакуйте сюди. Мої дев'ять дивізій також зараз швидко підійдуть. Ви ж всі... Вам також сюди. Сюди. У, це цікаво. Вони намагаються виплити звідси. І більше оточити вас треба. Вони, типу, як випливають активно, так і припливають активно. В цьому та й проблема. Що вони активно користуються портами. І навіть маючи перевагу, я не можу реалізувати повністю. Ой, стоп. Е, складно, складно. Я знову, я знову нічого не встигаю робити. І все відбувається без мене. Ні, я недостатньо концентруюсь на кожному. Я будто я намагаюся все одразу робити, і по ітогу не роблю нічого. Я хочу зараз одразу оточити, чесно кажучи, ось цих дванадцять, відрізати від інших, але виглядає так, що не вийде в мене. Саме як тут, все, двадцять чотири дивізії. Відкріпити. Давайте ось так, спільний фронт ось так. Ось так. Індію є сенс окуповувати. Я від неї отримую сімнадцять тисяч людських ресурсів, витрачаю на неї, типу, на гарнізон двадцять чотири тисячі. Ні, нема сенсу. Від, від цього нема сенсу. Чи можу я звільнити як військовий протекторат чи щось таке? Ні, на жаль, ні. Хоч раніше була можливість, як мінімум раніше. Е, куди німці побіжали? Е, в сенсі. Німці, що відбувається? Німці почали бігати туди-сюди. Ви знущаєтесь наді мною? І вони дурні, вони почали сюди атакувати, коли я збирався їх якраз добивати. Ну окей, як знаєте. Так, дай ленд-ліз. В Делі я зараз поки що не зможу проатакувати. Почекаю, я почекаю. Далі скасував ленд-ліз. А, А нащо пропонувати, якщо ти скасовуєш одразу, скажи мені. Нічого. Що вісь зробили, що німці зробили з італійцями? Вони постворювали, зробили якийсь дуже дивний фронт, і по ітогу я сам маю його перекривати. Де попробувалося якось дуже дивно. І я тепер стою такий, а що мені з цим робити? Ну дякую. Ну дякую. Але ще оточення зробив. Ось тут знову німці почали атакувати, я такий, о, а мені що робити? Мені некомфортно, ви розумієте, що ви створюєте мені, мені проблеми. Бо і не перекривають. Типу вони пробились і не перекрили провінції. Пробились і лишили купу неперекритих провінцій. Ну дякую. Все, нарешті я вас оточив. Ось так. Окремо вісім, які зараз помруть швидко. Головне, щоб в мене ніхто не висаджувався. Так. Я якесь повернення взяв. А, ось цей фокус. О! А вже ж там бонус проти Індії я ж можу взяти, що я туплю. Я забув, що я типу не брав, що в мене є бонус проти Індії. Давай допоможемо сюди протакувати союзникам нашим. Так, це тут закінчили. Можемо ось тут добити. Дві дивізії. Допомогти їх добити. І також можемо сюди добити. Все, добивайте. Якщо б я знав, що німці перекривають кордон, я можу спокійно довіритись їм. Було б буде краще. Так я такий, а що мені. Коротше. Ладно, я не можу і не пере... я не можу і перекрити нормально кордон, і нічого зробити. Відчуваю себе затиснутим. Можна потім ще ось цю провінцію забудувати. Давайте допоможемо сюди пробитись. А хорошо взагалі сюди пробитись, насправді так кажучи. А, це не вузол постачання. Я думав, це вузол постачання. Сюди. О, зараз у ворога буде мінус вузол постачання, а в нас буде плюс вузол постачання. Єй, лох. Не я, звісно. Блін, я забуваю про ось це. Створення претензій. Ну, далі погнали допомогу. Зараз візьмемо далі. Звідки в мене з'являється людський ресурс? З окупованих земель. Так, стоп, що? Щомісячний приріст на землях призовники мінус двадцять одна тисяча? Що? Що? О? Ще в нас всього два відсотки. Знайдено національних земель нуль нуль тридцять сім. Який жах. Ну, тут непогано, йдемо непогано. І навіть так я отримую від Британської Індії сімнадцять тисяч всього. Так, ви всі тримайте цей цивільний нагляд. Так, ну що ж, я нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!